Всі готові?
Да.
Вітаю вас в ефірі програма «На часі». З вами Ольга Ільчук. І сьогодні ми спробуємо з'ясувати, чи насправді поганий мир кращий за хорошу війну. А точніше, ми спробуємо розібратися, хто ж таки крайній у стосунках між водіями та пасажирами. І допоможуть нам у цьому наші сьогоднішні гості. Начальник міського управління транспорту і зв'язку Віталій Миронюк та голова правління громадської організації «Спілка водіїв» Сергій Овчинніков. Вітаю вас, панове.
Добрий день.
Ця тема, що на сайті і в газетах, я так розумію, викликала чималий резонанс. Тобто пасажири нарікають на хамство водіїв, водії, в свою чергу, теж на багато що скаржаться. Ви знаєте більше про водіїв, ви про перевізників, можливо, я трошки виступлю з боку пасажирів. І питання до обох по черзі. Що потрібно зробити і кому, аби водії не грубили, перевозили пільговиків нормально, не виставляли їх з маршруток, ну і, звісно, не ганяли як шумахери. Отож, пане Віталію, на вашу думку.
Ця проблема має не швидке вирішення, тому що на сьогоднішній день у місті працює 410 автобусів в режимі маршрутного таксі. Це передбачає тільки обмежену кількість перевезення пільгових категорій, а саме два водії, два пасажири, які перевозяться кожною маршруткою безкоштовно. Щоб урегулювати цю проблему, треба прийняти кардинальні міри або перевести всі маршрутки в режим звичайний, який передбачає перевезення всіх без обмежень пільговиків, і за це водій повинен і перевізник отримувати відповідні субсидії з державного бюджету, або врегулювати питання, як це врегульовано в інших містах на сьогоднішній день. А саме місто Луцьк перевозить 5 пільговиків безкоштовно, місто Тернопіль перевозить також 5 пільговиків безкоштовно. Але там працюють на сьогоднішній день автобуси марки «Богдан Еталон», тобто ті, які можуть одночасно перевозити 40-45 пасажирів. У нас, на жаль, на сьогоднішній день із 410 автомобілів, які працюють, тільки 170 марки «Богдан Еталон», а 240 – це переобладнані буси марок і таке інше.
Тобто третина відповідають необхідним вимогам, так?
Ну, так не можна говорити, що відповідає. Справа в тому, що ці люди виглядають.
Ну, принаймні, викликають менше нарікань, скажімо так.
Так, так.
Пане Сергію, ваша думка, що потрібно зробити і кому?
Я, в принципі, погоджуюсь з цією думкою, але це тільки одна сторона медалі, оскільки з одного боку, да, дійсно існує проблема з пільговими перевезеннями і є багато з цього нарікань.
Про пасажирів пізніше, давайте все-таки про водіїв.
Тут основне про водіїв, відповідно, як на мене, тут є потрібен просто стимулюючий, стримуючий фактор. Ми давно вже пропонували неодноразово на зборах перевізників те, щоб створити конкретний дієвий механізм впливу на водіїв.
Що це?
Це дуже-дуже просто створити загальну обласну базу водіїв, в якій вписати, хто, коли, де, в кого працював, по якій статті був звільнений. От. І така база дала б можливість саме от перевізникам, підбираючи собі тих чи інших водіїв для перевезення на різних маршрутах, можливо, Ну, робити якийсь такий профвідбір. Тобто було б чітко видно, за що водій був звільнений. Якщо він був.
Наскільки це реально і що заважає тоді?
Це реально тільки в одному випадку з застосуванням, ну, грубо говоря, якихось адміністративних важелів впливу. Я думаю, що ми як організація, ну, от на часі вже, бачучи, що самостійно ми з цим справитися не можемо, будемо якраз от звертатися до управління транспорту міськвиконкому для того, щоб зробити цю базу спільною і, якби, можливо, її вивести навіть в інтернет, щоб вона була доступна для перевізників, щоб якраз от відбувався такий профвідбір.
Ну, прямо тут і звертаємось одразу, <laughs> перекидаємо м'яч. А ще й для пасажирів, які б могли свої відгуки лишати, пане Віталію, ви готові піти на зустріч такій пропозиції?
Дуже, дуже слушна пропозиція. Ми над нею вже працюємо. На сьогоднішній день більше 80% ми маємо базу по водіях, які працюють в місті. Я хочу сказати, що на 410 маршрутках сьогодні працює 820 водіїв, оскільки так вимагає законодавство, що на кожен автомобіль, щоб не було порушень режиму праці і відпочинку, було по два водії. Вони на сьогоднішній день є. На жаль, та ситуація, коли була недостатня кількість водіїв і привела до того, що коли звільняв Петро Іванович, то він йшов до Івана Степановича, і таким чином є окремі водії, які вже побували в 10-15 перевізників. Зараз перевізники також стали більш вимогливо ставитись до водіїв, вони підтримали цю ідею, значить, створення такої бази по всім водіям.
Вимогливими?
І я думаю, що не за довгий час, за місяць, ця база буде створена однозначно.
Ми можемо порахувати, яке сьогодні жовтня, і наступного місяця, в листопаді, це перевірити, можливо, навіть у цій студії. І ви зауважили, що в місті працює 410 маршруток. Скільки потрібно все-таки нашому обласному центру, щоб вони безперебійно, без проблем курсували по всім маршрутам з 7 години ранку до 22 години вечора, і щоб пасажири могли в цей час дістатися і на роботу, і додому.
Ну, скажімо, розрахунки показують про те, що на сьогоднішній день у нас, особливо центр міста, дуже перевантажений. Значна кількість маршруток курсує. Вони зупиняються на зупинках, особливо на вулиці Соборній. Це і ринок, і Майдан Незалежності, це і центральний універмаг, це і автовокзал, де скупчуються по 10-15.
З зупинками зрозуміло, а все-таки скільки потрібно?
За нашими підрахунками, не більше 300 одиниць мають можливість повністю закрити все місто. На сьогоднішній день, я знову ж повертаюсь до порівняння має бути з тими ж містами, які мають приблизно ті.
300 одиниць, але більш містких, ніж функціонують зараз.
Так, в деякій мірі треба обновити парк. Я вам хочу наголосити Вивчали ми досвід Тернополя, там на сьогоднішній день працює 220 одиниць, наголошую, 220. Місто Луцьк сьогодні забезпечує 250 одиниць, але практично як в одному, так і в іншому місті, практично, крім Луцька, де є ще 12 одиниць мерседесів, всі інші автобуси класу «Богдан», «Еталон», «Іван».
Ну, давайте тоді повернемось до Богданів та еталонів, які ви хвалите, але на сайті дописувачі говорять, що, ну, принаймні пишуть, що заборонили використовувати еталони для перевезення пасажирів, тому що вони не відповідають безпеці перевезень, часто горять. Чи правда це?
На щастя, в нашому місті ще таких випадків не було зареєстровано. Так, звичайно, ці автобуси, хоч вони й нові, але мають свої вади. І той переобладнаний «Мерседес», який має 10 років, більш надійний, чим новий «Еталон». Разом з тим, весь світ рухається вперед. І ви пам'ятаєте, коли у нас курсували рафіки 10-місні.
От, не згадуйте, <laughs> досі погано.
Так, але це було і було, і вони виконали свою функцію. Так свою функцію виконали і мерседеси, які були і є на сьогоднішній день. Я хочу наголосити на тому, що наше місто не зможе повністю відмовитись від мерседесів, тому що є такі маршрути, куди просто не зовсім рентабельно, а зовсім не рентабельно посилати Богдани, еталони, оскільки там дуже маленький пасажиропотік, це ми бачили, обслідуючи пасажиропоток, і в березні-квітні місяці окремі маршрутки за день перевозять 200 пасажирів. Це зовсім це критично.
А які це маршрути?
Є маршрути 43-й, 44-й, які обслуговують Басів Кут, і ми з колегою, опонентом, той же 50-й, є 36-й, який практично зупинив своє існування, є 63-й надтильний маршрут, який практично із 8 машин, які треба, щоб там їздили, на сьогоднішній день працює тільки 3.
50-й той же.
Не бажають перевізники працювати там, де є збитки.
І знову до перевізників. Чи рентабельно в такому разі, чи вигідно, чи є за що купувати справді місткі автобуси еталони, Богдани і забезпечувати саме ними перевезення пасажирів у Рівному?
Ну, тут я знову ж таки, повертаючись до попереднього питання спочатку, хотів би зауважити, що основна проблема виникає не в тому, яка кількість буде обслуговувати, тому що зараз якраз от іде тенденція до скорочення маршрутів. Ви знаєте, як у нас в часи пік, я особисто, от, проживаючи на вулиці Шухевича, бачу, як люди просто не можуть, і я особисто деколи добратися на роботу вчасно. Тому говорити про скорочення – це є знак питання, по-перше. По-друге, стосовно того, горять чи еталони чи ні, буквально 2 тижні на нашому автовокзалі горів еталон, якого пожежники рятували від того, щоб <laughs> від полум'я. Купувати нові автобуси, ну, рентабельно це чи ні, в умовах економічної кризи, я думаю, це недоречне питання, оскільки банки не дають кредити і Ну, немає можливості у перевізників за власні кошти придбати ці автобуси з одного боку. З іншого боку, основна проблема в тому, що вже понад 10 років наші перевізники в місті Рівному за власний кошт возять пільгові категорії пасажирів, оскільки жодної копійки за пільгові перевезення місто їм і держава не заплатила. А це говорить про що? В основному будь-якій людина, яка займається бізнесом, якщо вона щось виконує, якусь вказівку держави, то вона має відповідно отримати від неї мінімальну компенсацію. Закон говорить, що держава зобов'язана їм компенсувати це.
І жодної компенсації немає.
Відповідно, згідно закону, вони взагалі мають возити всі пільгові категорії в необмеженій кількості, перевозити, а не 2, 4 чи 6 посадочних місць. Але за умови, я ще раз наголошую, за умови компенсації з боку держави за ці пільгові перевезення.